Перелітає м'яч у ворота номінальних гостей. Стандарт кутовий для колективу Дениса Мельника Міст Тім. І з правої бровки простріл низом і в один дотик партнер зв'язка Бедь Ванкевич. Спрацьовує Богдан, видає цю передачу з кутової позначки. Ігор Ванкевич. Правлено м'яча за межі поля Ігорем Мозговим. Кутовий для Міст. Простріл. І грає Єгоров. Грає голкіпер Курілов, даруйте. Дмитро Курілов. Його пішло вкидання. Кіржаєв знаходить момент і стане рахунок один один. Інтер на п'ятій хвилині зрівнює. Забиває Іван Озерян. двадцять перший номер. Замикає. Заверуха підіймає для Бедя, той першим дотиком переправляє. М'яч доходить до Єгора Тарасенка. Тарасенко простріляє. Бедь у штрафній площі вступає Курілов. Знову грає Курілов і кутовий для Міст. Тарасенко на ліву Рябченка, той влучає по опоненту, по Мозговому, далі вже з правої. І їм дає боротьби Денис Кіржаєв. Так і не, не вдавалося пробивати по воротах. Тарасенко пробиває Єгоров низом. Протилежний край. Кусто у центрі і з правої передача стань. Але на Бондарчука вона перехоплена Богданом Бедьо. Ванкевич міст вискочив до контратакувальних дій. Роянов. Бондарчук зі штрафного вантажить центр. Більце м'яча одержить. Більце прокидає повз Рябченка. Можливо, момент, удар. Роман Андрущенко. Олег Бондарчук. Відправка для Максима Кустова. Той з лівої. Заверуха. Осташевський. І Заверуха знову. Простріл. Проходиться передачу. Бедь. Момент у нього і Роянов із ауту. Залишає ногу Івану Зоряну, але головою. І, друзі, вдається головою зараз відпрацювати, добити м'яча у ворота Інтера Дмитру Рябченку.
Отже, гол. Міст знову попереду. А тепер три в два. Удар низом, Кужелюк на місці. Ох, друзі, тут який порятунок. Який зараз сейф у виконанні Віктора Попова. Дотягнувся голкіпер. Що відбувається тим часом у штрафній зоні? Своє невдоволення висловлює ці емоції Віталій Кужелюк. Рефері виписує жовту картку. Але гандикап мінус один і всього лише двадцять вісім секунд. Переведення. І Бондарчук. З правої Кустов низом. Момент більце. І так, друзі, продовжується матч. Ой, момент! Віктор! Ох, Олександр Андрієв і... Друзі, оцей... Андрієв тайм. Як ще можна називати подібні речі, коли наприкінці чи зустрічі, чи одного з таймів, першого тайму Олександр Андрієв.